Я вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це програма «Власний погляд». І в наступні хвилини у нас в студії народний депутат України Володимир Литвин. Вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Володимир Михайловичу, з приводу антитерористичної операції, з приводу тих подій, які зараз відбуваються на Донбасі, от на вашу думку, чи справедливо зараз ставити критичні запитання до президента України Петра Порошенка, оскільки він обіцяв, що а, антитерористична операція, власне, відбуватиметься години, а вже бачимо, що пройшов майже тиждень і результату немає.
Я не бачу тут алогічності в тому, що говорив президент, новий президент України, і те, що відбувається. Коли мова йде про антитерористичну операцію, вона дійсно відбуватиметься, має відбуватися години. А те, що відбувається на сході України, це далеко не антитерористична операція. І цілком зрозуміло, що це потрібно визнати. До речі, на цьому наполягає комітет, і про це говорять силовики, тобто керівники сектору безпеки і оборони, просто знайшли відповідну норму закону про, про боротьбу з тероризмом і цю норму застосували. Сьогодні, по суті справи, якщо діяти за цим законом, Збройні сили України не можна застосовувати. А, а ми сьогодні маємо, по суті справи, вже цілі військові операції на сході України. І питання полягає в тому, або повну потужність має бути задіяний оцей план урегулювання ситуації на Сході, мирний план, запропонований Петром Порошенком, або потрібно в іншому випадку вводити як мінімум надзвичайний, а якщо реально, вводити воєнний стан. До речі, тоді і буде вирішене питання про закриття кордону. А те, що зараз відбувається, ви прекрасно розумієте, часто густо пов'язане з тим, що кожен починає думати, що буде завтра, а не про те, що треба розв'язати сьогодні, щоб не допустити дальшого загострення ситуації в країні. Судячи з усього, ми до цього рішення прийдемо, але боюсь, що з запізненням.
Скажіть, будь ласка, яка ваша думка з приводу роботи Державної прикордонної служби? Як голова комітету з питань національної безпеки та оборони, і, можливо, некоректно, але ж ваш брат є головою Державної прикордонної служби. Сьогодні була заява про відставку, потім у відомстві цю заяву спростували. Власне, що треба робити і наскільки на сьогодні Державна прикордонна служба виконує ті завдання?
Я повинен вам сказати, розуміючи етичний момент, але оскільки питання ви поставили, я на нього максимально відверто відповім. У нас уявлення про те, що кордон і прикордонна служба, це ж прикордонні війська, які мають танки, артилерію, літаки, це колючий дріт, це контрольна слідча полоса, це вишки і солдати з автоматами. Нічого абсолютно немає. І е, я скажу всім е, критикам, що тільки в Луганській область протяжність кордону з Росією складає сімсот сорок кілометрів. І на ці сімсот сорок кілометрів тисяча сімсот прикордонників. От як вони візьмуться всі за руки, обв'яжуть себе гранатами, то е, зрозуміло, що вони не зможуть навіть в такий спосіб, е, тримаючись за руки, е, вибудуватись вздовж лінії кордону. А е, кричати можна, але коли вони воюють в оточенні, як загін тридцять п'ять е, людей, е, допомоги немає е, ні з боку Національної гвардії, ні з боку Збройних е, сил, і всі е, на один одного е, кивають. І це е, правда. Правда полягає і в тому, що у нас, в тому числі в Києві, з'явились такі собі е, сталінські загороджувальні загони, е, які ходять довкола установ, блокують їх у такий складний час і вимагають рішень для себе. Я думаю, що, окрім всього іншого, агентура іноземних держав активно працює і почали освоювати цей напрямок. Я ще раз хочу сказати, що треба Збройним силам, але за умови, що це буде або надзвичайний, або військовий стан, повністю прикрити е, кордон. Нагадаю, що е, кордон вибудовувався на вимогу, в тому числі і за рекомендаціями Європейського Союзу, у тому числі для розв'язання питань співпраці з Європейським Союзом за європейськими стандартами. Але ніхто не передбачав, що фактично Україна буде перебувати у стані е, війни. До цього додам, що десь відсотків двадцять е, прикордонників – це жінки, які стоять у пунктах пропуску, перевіряють паспорти і роблять відповідні е, відмітки. Те, що відбувається, мені нагадує е, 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 воєнний період, коли Сталін шукав, е, на кого ж звалити вину, і розстріляв е, командуючого е, одного з найбільших е, округів і цілу низку е, керівників. І таким чином списав будь-які е, проблеми.
Якби рішення і рекомендації, які напрацьовувались, в тому числі за участю керівників силових структур, бодай на тридцять відсотків були матеріалізовані, я думаю, ми не, ба- не мали б тих проблем, які ми сьогодні маємо. І, очевидно, це пов'язано було частково ще й з тим, що не було легального офіційного, так би мовити, керівника держави.
Угу.
І кожен думав, навіщо я буду брати до того, брати на себе відповідальність. Сьогодні якраз той момент істини, коли потрібно розв'язати всі ці проблеми.
Як ви сприймаєте ідею з будівництва чи встановлення металевого паркану на кордоні з Росією? От так, так звана лінія Маннергейма, те, що колись берегло Фінляндію від, від Сталіна.
Я не думаю, що тут щось є нове. Був вже мур і в Німеччині, да? Є між Ізраїлем і арабами відповідна огорожа. Те, що треба проблему вирішувати, то це очевидно. Але я думаю, що мурами її вирішити і парканами буде практично неможливо, враховуючи навіть таку протяжність кордону з Російською Федерацією, десь більше двох тисяч двохсот кілометрів.
Телефонна розмова Петра Порошенка і Володимира Путіна відбулася напередодні. Чи це означає, що починається певний діалог і певне порозуміння?
Це добре, що телефонна розмова відбулася. Я думаю, сам факт цієї розмови полягає і в тому, що Росія офіційно визнала нову владу в Україні в особі президента України. Ви знаєте, хтось сказав, на мій погляд, дуже правильні слова такого змісту: краще із своїм опонентом сидіти за одним столом переговорів, ніж лежати в одній могилі. І треба зробити все, щоб перестали гинути люди. От я щойно повернувся з округу, і з округу знову один важко поранений житель Баранівського району, і це трагедії, яких не повинно бути.
Володимир Михайлович, на фоні цих процесів, які відбуваються на Донбасі, от ми пам'ятаємо ту дискусію в сесійній залі, от депутати, які оголошують те, що їх запитують їхні виборці, справедливо ставлять запитання, куди йдуть гроші, які зібрані на Збройні Сили України. Власне, не, окрім Збройних сил України, в нас є чимало економічних проблем. От ця війна, яка відбувається на Сході, як може вплинути на, на розвиток, чи вона взагалі, як втримати нам державу?
Зрозуміло, що Сьогодні зібрані з усіх статей бюджету сім мільярдів гривень, які додатково скеровані на сектор оборони. Зрозуміло, що це негативно позначиться на соціальному самопочутті людей, але і в людей є розуміння того, що якщо сьогодні не захистити країну, то біда завтра прийде у кожну домівку. Особливо небезпечно, небезпечно є загроза розшматування і країни. Я не кажу вже про економіку. На сході України це значний відсоток економіки загальнодержавний. І, звісно, сьогодні ніхто не говорить про економічну ситуацію, оскільки сьогодні всі зайняті війною, ну, всі по-різному, але це проблема номер один – економіка. Бо ситуація просто складна, я б сказав би навіть жахлива. Люди збіднені, тарифи на комунальні послуги є абсолютно непідйомними.
Підписання угоди про асоціацію, власне, економічна частина, може якось виправити ситуацію?
Це черговий виклик для країни буде. І про це треба відверто казати, тому що відкриті можливості, і конкуренція, і треба Україні вистояти в конкуренції. І я думаю, що з цього приводу треба максимально відверто говорити із суспільством для того, щоб не було чергових ілюзій і чергових очікувань, які далеко не завжди будуть реалізовані.
Вже наступного тижня парламент повертається до своєї роботи. Відносно перевиборів. Зрозуміло, що зараз деякі політики стверджують, що, можливо, перевибори вони не вирішують питання в принципі, так, тому що багато людей повернуться до своєї роботи, але є так звана п'ята колона. От хоча б, якщо керуватися цією логікою, ті люди, які е, виголошують не українські ідеї, можливо, заради цього варто хоча б провести перевибори.
Справа в тім, що коли цю тезу заперечувати, ти одразу будеш потрапляти в немилість і піддаватися страшенній критиці. Разом з тим, я мушу сказати, що це чергова ілюзія, що після парламентських виборів ситуація в країні зміниться. Хоча є проблема відповідальності парламенту, є проблема ефективності парламенту, є проблема відповідальності певних політичних сил і окремих політиків, які граються у війну. І, по суті справи, прямо чи посередковано прислуговуються не іншій державі, а не Україні. Це факт. І, очевидно, відповідні рішення треба приймати. Одне рішення Верховна Рада України з цього приводу прийняла. А тепер щодо, власне, виборів і як я бачу ситуацію. Їх не уникнути.
Треба було б, щоб президент, Верховна Рада, Кабінет міністрів чітко визначилися з урахуванням ситуації в суспільстві, які потрібно рішення прийняти, в тому числі економічного характеру, у тому числі, щоб вивести країну з війни, які потрібно прийняти рішення кадрові. І е, публічно сказати, що перелік, низка таких рішень має бути прийнято. Другий момент. Треба чітко е, дати суспільству сигнал, на яких засадах далі буде організовано життя в країні, якою бачиться основний документ – Конституція України. Третій момент. Треба прийняти чесні, я підкреслюю, прозорі правила гри, тобто виборче законодавство. А моя позиція полягає тут в тому, що не треба хитрити і намагатися в черговий раз нагнути країну, поставити країну на службі рейтингам окремих політиків і рейтингам окремих політичних партій. На моє глибоке переконання, особливо сьогодні, потрібен відповідальний депутат. Треба зробити таким чином. чотириста п'ятдесят округів, партії надати їм право висувати виключно партіям кандидатів у депутати, і тоді, я переконаний, людина, яка має авторитет серед громадян, буде дивитися, до якої партії їй долучитися. А партія буде зацікавлена, щоб цих авторитетних людей, які є лідерами громадської думки, загітувати в свої ряди. І у нас буде відповідальний парламент, у нас відбудеться те, що конче необхідне, це політична відповідальність, і в нас відбудеться політичне структурування українського суспільства. Важливо це зробити з огляду на ту обставину, що якщо ситуація не зміниться в кращий бік, не заспокоїться на сході України, то тоді можна буде провести ці вибори для сходу України пізніше, якщо сьогодні таке нестримне є бажання uh-huh. зводити країну на вибори. Але я вважаю, що негідним є а, оце хитрування, намагання створити передумови для розпуску Верховної Ради. Я вважаю, що Верховна Рада, прийнявши оцю низку рішень, про які сказав, зробивши отакі кроки, про які говорив, можуть бути інші, має сама прийняти рішення про те, е, якою буде дата і на яких засадах буде проведено нові вибори. Я вважаю, це як мінімум буде чесно, а не те, що зараз коїться під килимовим. І ще в цьому приводі я скажу останній момент.
Угу. Будь ласка, маємо завершити.
Що я не виключаю, що ми входимо в такий турбулентний етап розвитку України, що після парламентських виборів почнуть хитати інші інститути е, влади. Тому що сьогодні е, у нас з'явилось велике коло професійних революціонерів, які, е, окрім революції, для себе інших занять не бачать.
Я вам дякую за розмову. Нагадую, що сьогодні разом з нами був народний депутат України Володимир Литвин. Залишайтеся з нами, адже ми робимо політику зрозумілою.
З усього світу їдуть до Санкт-Петербурга туристи і фахівці з архітектури, щоб помилуватися неперевершеними творами Чарльза Камерона. Шотландського зодчого вважають архітектором двох ансамблів – Царського села і Павловська.